Доброго ранку всім підписчикам, гостям каналу, розоводам і розолюбам. Блек Бакара. Вирішила зняти, бо он небо дуже чорне стоїть. Вон, дивіться, як вона красиво розпускається. Який красивий, от яка красива квітка. От у кого немає, заведіть у свій сад. От дійсно вона красива. Це квітка ще, мабуть, років 20 ми її таку, ну, може, наподобі, ну така у нас була квітка. Оце з таким бархатом красивим. І така вона от в сложенні. Ну от мій хазяїн не допускав оце, щоб було стільки тут квітів. Це зараз ми допускаємо. А раніше він всі обривав, оті всі, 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 одну оставляв центральну. І от вона цвіла, цвіла велика і красива. Східний експрес почала зацвітати однією квіткою поки. Ліандра. Ось полурозпуск. А ось дивіться. А он яка квітка гарна. Забула, забула, як звати троянду. Вон, дивіться, яка вона. І вся тут дуже висока, вона дуже стройна, красива. Ой. Що за троянда, забула? Ну, декор Арлекін, боже мій. Все. Бачите, яка вона? Ну, бутонів буде, вон, верхушка там уся буде цвісти. Це тільки-тільки от початок її. Вон ще такий бутончик, а це початок. Ото внизу там два зломила я, бо я її підв'язувала, вона ж дуже висока. Вон. Вон дивіться, яка вона. Ось, дивіться, яка вона височенна. О, гляньте, аж де макушка її. О, це там вона. Ну, метра більше двох.
Леонардо да Вінчі полурозкрив свої. Ну, це ж маленький кущик у мене ось стоїть. У мене ж вон два здоровенних стоїть. На потім вам. Ну, вон дивіться, як уже склонили голівки свої. Golden Celebration. Ну, ще не здається. Ще не опадає. Через те, що, ну ось оця ось хіба що. О, ну да. Цю ось можна зірвати. Вона вже не годиться. А так он ще держиться молодцом. І далі в нас тут он, краса яка. Абрахам Дербі. Зв'язане все. Не дивуйтеся цим ниткам, все воно позв'язувано. Бо якщо розв'язати, то все попадає, поламається. І вдруг вітер, то все ось тільки розпускаються вони. Бачите, які красиві вони. А ті, що вже розпустилися, ті, той. В тому році він був, більші квіти були в нього, дуже великі були. В цьому році квіти менші. І їх теж багато було в тому році, але квіти були більші. Не знаю, чому це так, ну от так. Це теж класика. Класика, яка повинна бути в кожних садах розоводів. Нарешті троянду цю оприділили. Адмірал це. Ось така троянда гарнюща. Теж середина червона, края чорні в ній. Це адмірал. Це незнайома троянда. Я не знаю, фламентант це чи ні, але вона не розкриває вон эти, свої вічка. Вон, бачите? Вона не дуже розкриває. Значить, це чи та, сімпаті. Це не сімпаті, значить. Значить, це з фламентанса. Вон там теж така вона. А це ось о, Розаріум Ютерзен.
Вже новинки там позацвітали. О, принцеса Анна. Дивіться, англічанка. Вон яка вона. Це прошлорічна посадка, теж осіння. Бачите, вже вона щось із себе представляє. Це дуже красива троянда. Не знаю назви її. Вона теж з плетистих буде. Тут буде опора їй. Вон зроблена. Вон яка. Гляньте, квітка яка красна. Причудова. Дуже багато рясна. Вона дуже, дуже рясна. Вон теж Ангела в своїй красі. Ще більше розпустила бутонів. Ну, це одна, друга, та вон трошки, вон вона ета. А ця прямо на прямому сонці, то вона прямо вся розчервонілася, розрожевілася. Далі от Wonder Blue. Дивіться, розпустився. Яка квітка розпустилася. Теж не з рясних троянд. Шарль де Голь. Ну, ця рясніша. Дивіться, яка квітка. Дивіться. Цвіту холодної води. От холодний сиреневий бусковий колір, но він холодний. Вон, дивіться, як. О, отсюда, як воно виглядає. Ангела. Да, тучка прямо стоїть. Хорошо стоїть. Ось, ось розпускатися буде Артеміс. Тут його не обійти, не об'їхати. Рапсодія наша, Блю. Вон, дивіться, теж. Вже і базальники вон цвітуть високі. Зараз ще ось цю покажу. Дивіться, вона враз облетить. Ну, поки вона ще цвіте, будемо насолоджуватися її цвітінням. Маргарет починає тільки-тільки. Боскобель.
Чудова квітка, така піоновидна. Ніжно-ніжно червоно-рожевого кольору. Розпускатися починає доктор Масад. Теж непревзойденний. Гарден Шпас. Вон дивіться, яка бутончик який чи полурозпуск, ось бутончик. А ось сама квітка. Квітка невелика, сантиметрів 7. Будемо чекати далі. А ось розпускається Poet's Wife. Ось вона. Колись. Ось. Що воно там? А, сидить воно. О, не вспіває розкриватися. Як вони сидять, уже й їдять їх. Це Муріам Amazing Grace. Ось. Андре Тюрка. Квіточка сантиметрів 8. Ну, бутонів зато на ній дуже багато. Ось я вчора на опору посадила свого этого, вон, дивіться, як зробила йому. Ельфу. Вон, дивіться, як я його всього на той зв'язала вон, на цю опору. Тікліпер. Квітка велика, до 10 сантиметрів. Ось розкривається вже на повний розпуск. Вже вон то теж зв'язала, іначе все поламається. Жорданжан. Вон вже порожевіла ось ця квіточка. Квітка сантиметрів 8, теж 9 такого розміру. Ну, причудові. Голдельзе. Полурозпуск Акрополіса. Теж кущ собі зробив величезний. Висота десь ось тут ця зовсім висока гілка пішла. Десь метр 30, метр 20 і ширина метр.
Моріс, ось теж квітка сантиметрів 11, може бути, може й більше. Ось полурозпуск її. Вон цієї трояндочки. Теж зв'язана, бо вона як паук розлазиться вон. Ось буде вон зацвітати лавілакота. Роза Висоцького. Теж он там на бутонах. Софі Роуз почалося цвітіння. Воно буде довгим. Вона цвіте довго. Ну, а так як на ній бутонів дуже багато і вона дуже широка і велика, то буде цвісти он далі. Этой, Сахара цвіте вон за нею. А ну, щоб туди не пролазити. О, дивіться. Вон Сахарушка. Ось біла сенсація буде в цьому році порадує. Багато її дуже. Ну, до цього теж треба іще дань йому дати, бо він дуже довго, дуже довго він цвіте от так красиво. Немає сонця великого такого, і він собі он притаївся, при той, і везде он квіти такі сантиметрів, ну, 10-11. Оце тут у цьому, у Чіпідейлу. Вон, дивіться, скільки їх тут. Ну, дивіться. Ось вони. Бутони не зв'язувала його. Очки не наділа, ну воно сонця нема ж, то гарно, видно мені. Скільки його буде. Ось буде шнеє вальцер. Теж красива квітка. Софі Роуз. Пройдемося по ранковому саду. Дуже ранковому. 5 годин ранку. Оце я встала, зараз буду полоть там. Гору мені треба виполоть. А ось дивіться, оцю красу, дивіться. О, ля туту. Англічанка. Яка вона красива. Теж все по сорту тут поприходило. Із миру роз, із долини роз, із этого, твоя роза. Так що заказуйте, там уже відкрите, вже їх мало там, ето, вже багато розібраних троянд.
А ось причудова яка параде. Плетушка цвіте. Які квіти в неї. Гарнюнькі. Дивіться, які вони. Тихо, тихо на дворі. Зараз буду брати сапку в руки і далі працювати. Зрання. Так, оце це Грейс. Да. Повинна бути. Ну, побачимо. Ну, Грейс тут, тільки Грейс не приділена ще. І там ото ще. Ось яка ця прекрасна троянда. Не можу ще приділити, ну я ще не дуже і это, ну от колір тут дуже красивий. Тут колір, от камера, ну трошки, ну передає вона колір, почти да, майже да. От такий він і є колір. Ніжно-ніжно, от рожевий. Ну от і не світло ж рожевий, і не темно рожевий, а такий от середній. А ось композиція яка красива, дивіться, волошки, біла троянда, аспірин. Теж уже он, ось-ось розкриється вона. І ось такі волошки. А далі вон, далі вон. То, ромашка велика, крупна. Така дуже велика вона. Мимо Дарсі Басл не пройдеш. Це така краса. Такі квіти квартировані, вон, прямо величезні. Вон, дивіться. І ще буде багато їх цвісти. Дуже багато. Тут їй хватить півліта буде цвісти оце вона. А ця чудова квітка яка. Дивіться, одна неповторнії другої. Вон уже сидить тут Оленка та. Вон, дивіться, яка це тільки недавно розкрилася. Вона біліша всередині вон. А ті, що пізніші, ось уже давно, ось вони рожеві. Це Double Delight. Аромат пахне тут. А, так, чудово.
Ось які квіти. О, наливні яблучка, я на них кажу. Вон, дивіться, дивіться. Вона в парі тут із Акрополісом. Теж Акрополіс той вон вигнав кущ який. Ой, а і Альонка сидить, та боже мій. Та скільки ж мені їх давить, я їх уже стільки передавила. О, дивіться, які вони. Дивіться, які причудові. Дуже причудова вона. Ну, вони ж ті будуть відцвітати, а ті зацвітати. От. Якби вона рівномірно взяла і зацвіла, воно було б, звісно, гарно. А так, як воно буде по мірі, то й ну будемо хоч так знімати же ж. Он, дивіться. Квіти, як блюдця, теж десь 11-12 сантиметрів. Он полурозпуск тільки розпускаються. Ось зовсім полурозпуск. Ну, а ці вон так оце. Ну, це двохрічки так виглядять. А ось. Це не двохрічка, це, мабуть, трьохрічка. Це Big Purple. Ну, теж саме ароматна із троянд. Ну, ось аспірин буде всипаний вон квітами весь. О, так, там такий масив буде цвіт. А ось погляньте на колір оцієї квітки. Вона ніжно-ніжно-жовтого кольору. Джин Тірні називається. Це новинка. От квіток. Вон. Ну, вона красива, вона теж вон іде букетами. Вон такими. Ну, це ж тільки перша річка. Дійшли до совершенства. Вінчестер кафедрал. Розкошує в літі. Або в літо в ньому розкошує. Вже Альонки його, ну вже які треба, то з'їли, звісно, он. Он уже. Ну, а те ще цвіте. Якось так. Томас Бекет тут у нас он теж двохрічка. Он полурозпуск який красивий. Він з аспіріном рядом, біле з червоним. Це завжди контраст.
Мері Роуз тут і ось Симпаті. От, Симпаті. Дивіться, яка вона. Тут яка вона красива. Я вже там не стала знімати. Думаю, зніму вам її тут. Дивіться, які квіти великі, гарні. Підходиш, пахнуть фіалкою. Такою от її, ну, простою. Це такий краєвид у мене тут. Ось буде теж на розпуску Мері Енн. Вже ось-ось розкине. Ну, це ось Фальстаф. Вон, дивіться, тут квітки, які в ньому. Теж квартировані, чарівні, великі такі. Вон. Ну, а це ось отак зніму вам її. О, Ice for you. А там вон та Крокус Роуз. Вже не піду туди, бо тут ось ці порозпускались уже. Он. Ось на полурозпусі травіата. Ось Бероліна. Тут вон вона буде ось-ось. Ну, а це ось наша красунечка. Мені вона так подобається, Кетіс Роуз. О, дійсно, трудяшка, лошадка робоча. Дивіться, тут їй більше цвіте ось. В затіночку вона тут з тої сторони. Ось дивіться, яка вона. Яка вона причудова. Я одного разу побачила її, ну це ж давно вже було, в одному саду. Вона мені так сподобалася, що я її почала шукати. І знайшла в питомнику посадка. З Мелітополя це був питомник. І прийшло от все теж без пересорту. Це спрей бусковий, якийсь фіолетовий, він як бузок. Ось колір у нього.
Яка у мене вона класнюща. А ця трояндочка. Вона напереду зразу видно під скамейкою тут. А ось японка Шахерезада. Ну, я ще її дуже не поняла, ну так, нічого. А рядом буде Фенікс. Горіть огнем. О, дивіться, яка гарна. Посадіть в свій сад. Будете милуватися красою. Спасибі, хто заходить на мій канал, хто ставить лайки, хто коментарі пише, коментуйте. Що в мене, що не так? Може, щось не так. Пропозиції мені давайте свої. Будемо дружити до мами, як казали. Ну. До побачення, до нових зустрічей. Ставте лайки за мою велику таку роботу. Це праця велика. Виростить такі троянди — це велика-велика праця. Хто ростить, той знає. І ніколи не пройде мимо. Не проходьте мимо мого каналу. Щось та ще згадаю вам. Ось буде обрізка, покажу вам обрізку. Всіх, всіх сортів троянд покажу. На всіх вас навчу, як обрізати що. Будьте зі мною. Спасибі, до нових зустрічей. Все буде Україна. Слава ЗСУ!